Три органи, які впливають на молодість. Бувають такі випадки, що проблема передчасного старіння знаходиться не в самій шкірі, а в тих органах, про які я зараз розповім. Усунувши проблему з ними, ви зможете автоматично зробити так, щоб припинити передчасне старіння і продовжити свою молодість. Перше – це поганий стан жовчного міхура. Величезна кількість мікроелементів, які відповідають за красу, молодість і жиророзчинність. І для правильного їх засвоювання потрібна жовч. Якщо з жовчним міхурем є проблема, ці вітаміни просто не будуть правильним чином засвоюватися. Друга причина криється в кишечнику. У кишечнику і шкіри прямий зв'язок. Якщо там є дисбактеріоз, якщо є синдром роздратованого кишечника, пошкодження слизистої, всі ці проблеми відображатимуться в виді акне, сухості шкіри, зайвої жирності. Тому марно мазати шкіру кремами, зволожувати її, якщо